Сезонна прем'єра. Івано-Франківська обласна філармонія імені Іри Маланюк відкриє фестиваль професійного музичного мистецтва «Прикарпатська весна». З шістнадцятого до двадцять третього березня шанувальники можуть відвідати різноманітні дійства – від класики до сучасності, від української музики до іноземних культових творів.
Чи ви знаєте, що е, об'єднує Берлінський фестиваль, Празький фестиваль, е, Варшавська осінь і нашу Прикарпатську весну? Я вже сказав Олексій, всі вони були створені в п'ятдесятих роках, коли Європа відновлювалася від Другої світової війни. І ми маємо таку також у Івано-Франківську один з найстаріших е, фестивалів в Україні, маємо чим пишатися.
Академічна капела «Орея» запрошує насолодитися концертом перлин хорової музики.
Буде концерт у два відділи. Перший відділ – це буде, знову ж таки, нестандартно, дуже цікаво, так неординарно побудована його програма. Перший відділ – це буде українські народні пісні, український фольклор, він починає якби на, на, на виворіть, так? А другий відділ буде європейська музика, де буде і духовна музика, і, і, ну, і класична, такі різні-різні шедеври, в тому числі навіть він, колись я чув у його виконанні прелюдію і фугу сі бемоль мінорну з добре темперованого клавіру у перекладі з, з фортепіано на хор.
В рамках фестивалю відбудеться вечір польської музики під керівництвом польського диригента та композитора Романа Реваковича. Він все життя працює над створенням культурних мостів між двома державами.
На початок цього прекрасного заходу ми представимо польську музику вагомих польських творців. Генрик Миколай Гурецький – це один з тих велетнів польської музики, серед яких і Кшиштоф Пендерецький, і Вітольд Лютославський, і Wojciech Kilar. Так що ми заграємо Генрика Миколая Гурецького, його сина Миколая Пьотра Гурецького, прекрасний твір для скрипки і струнних, Wojciecha Kilara фортепіанний концерт з Йожефом Єрміньом. Солісткою буде в тому творі для скрипки і струнних Лідія Футорська з Львова. І що ми ж будемо ще грати? А, і прекрасний твір Мечислава Карловича.
А учні балетної школи студії імені Володимира Павліковського представлять глядачам щирий та повчальний балет, який особливо зацікавить найменших.
Цей балет е, філософська е, історія, міф, притча. Чому міф? Тому що там задіяні казкові персонажі, тому що чому притча? Тому що там є мораль і елементи виховання. Виховання, яке підкреслює дітям значення духовних цінностей людини.
Також в програмі щорічного фестивалю концерт фортепіанної музики у виконанні солістів зі світовим визнанням та вечір романтичної музики у виконанні академічного камерного оркестру та солістів зі Львова. А фінальним акордом стане грандіозний концерт «Симфонічні скарби України». Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».